Усім привіт! Розпочинаю влог з продуктової корзини. Подивимося, що чоловік приніс. Просили більше показувати їжі, продуктів, тарілочок. Далі побачите, які тарілочки, показую, що чоловік приніс. Два йогурти дитячих Агуша, полуниця і банан, і малинка. Мій синочок любить такі йогурти, тато йому купив. Також наш татко взяв молоко ультрапастеризоване 2,5% жиру. Він собі робить холодну каву з молоком, любить, Кирило любить кільця з молоком, іноді купуємо, тому взяв молоко. Я молоко неодноразово казала, не вживаю. Наші улюблені макарони Барілля, робіть скрін, записуйте, це найкращі макарони, які я коли-небудь пробувала. Варяться вони до стану альденте 11 хвилин, тут 500 грам. Ми любимо саме ось такі пенне, вони називаються, номер 73. Хтось питав, як вибрати класні макарони, щоб було багато білка. Ми шукаємо ось білочок, протеїн і дивимося, скільки. Ідеальні макарони твердих сортів мають містити від 11 до 14 грамів білку. В макаронах Барилля 13 грам. Класно. Мене вже зафукували за ось це, але я показую, як є. Пюрешку. Мій чоловік дуже любить це картопляне пюре. Коли я варю картоплю, її трошки поїли і все. Решту я викидаю. У нас картопля взагалі дуже рідко буває вдома, лише там на борщик, на супчик, і щоб може посмажити трошки. І то мій чоловік навіть і смажену картоплю не любить, а ось саме ось цю таку швидкого <laughs> приготування любить. Ну, кажу, як є, я таку не їм, взагалі картоплю не їм. Взяв він десяток яєць таких, наша порада, яйце куряче. Взяв він це 0, взагалі я беру це 1, але він не знає, як обирати, ну нічого. І на тому дякую. Також він взяв курячі відбивні, мій син дуже любить. Такі вони великі, я йому їх нарізаю шматочками. І він буде сьогодні з макаронами, з огірочком їсти. Огірочки. 840 грам, 56 гривень. Такі огірочки. Також наш татко взяв перчик. Написала йому взяти одну штучку, взяв дві. Також томати чері. І він взяв собі такі сирнички. Вони йдуть з вишнею.
Все, це така продуктова корзина. Вже далі у відео подивимося на мої тарілочки, що я їм, що до чого, своє наповнення, яка у мене збалансована, а може й не дуже тарілочка. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись, обов'язково підтримайте це відео вподобайкою. Якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Сьогодні в мене така їжа. Мама приготувала в духовці кабачки з прованськими травами. Мене пригостила. Я зробила собі такий салатик. Тут листя салату, рукола, перчик жовтий, огірочок, помідорчик, оливки. Трошки я стратила, взяла у власному соку тунець, але не шматочками, а просто такий подавлений. І половинка в мене яєчка. Також у мене тут петрушечка, кріп, трошки додала соєвого соусу і оливкової олійки. Така краса. Я, до речі, помітила, що чим яскравіша тарілочка, чим красивіше я викладаю, тим мені смачніше. Дуже гарно. Як вам? Зараз 12 година. Хотіла сказати ранку, але це вже день. У мене кашка вівсяна плющена, риб'яча котлетка, трошки виноградику. Багато зелені, салат, рукола, петрушка, кріп і фета. Притрусила псиліумом і трошки додала оливкової олії. Потім буду насолоджуватися кавою від 25 Coffee Roasters. На обід у мене яєчко, оливки, салат петрушка, перчик, огірочок і сир. Така у мене вийшла жовто-зелена тарілочка. Такий у мене сьогодні прийом їжі. Тут у мене вівсянка, тунець, омлет, ну не омлет, а такий скрамбл, трошки крем-сиру, огірочок і помідорчик. Обід, але це може бути будь-яким прийомом їжі. У мене одне варене яйце, кабачки. Я трошки додала крем-сиру, у мене тунець і такий салат щітка. Тут капуста, сирий буряк, сира морква, огірочок і я заправила звичайною оливковою олійкою.
Смачного! Такий у мене прийом їжі: пшенична кашка, дві рублених котлетки, огірочок і болгарський перчик. Дівчатка просили показати, як я роблю шаурму. У відео про свій челендж безцукровий я розповідала, що роблю шаурму. Я не використовую ні майонез, ні кетчуп. На лавашик ось такий звичайний круглий я трошки наприскала васабі. Це може бути звичайна гірчиця, просто у нас після ролів були васабі. Далі я ось нарізала вже інгредієнти. Викладаю молоду капустку. Так, у мене вже сендвічниця хрустить. Буде така шаурма. На капустку я викладаю помідорки. Тут три коктейльних помідорчика. Сюди може йти будь-яке м'яско. У мене залишилася одна куряча котлетка, я її порізала і просто ось так додам. Далі йде огірочок. І сир. Вкручую і кладу на кілька хвилин у сендвічницю. Сьогодні у нас на сніданок піца. Сходили з Кірюшкою в нашу місцеву пекарню. Взяли собі гавайську піцу, тут курочка, ананас, сир. Така класна. Зараз я ще собі огірочок поріжу і з кавою 25 Ростерс буде саме воно. Іноді потрібно собі дозволяти їсти таке смачненьке, гарненьке, щоб було для задоволення. Супер. Ням-ням, уже не дочекаюся.